Вітаю на РБК-Україна. Трамп і Путін можуть зустрітися в одній із арабських країн. Про це сьогодні повідомляє Reuters. В Україні з цього приводу напружені. Президент Зеленський вкотре нагадує: жодних розмов про Україну без України. Чи реальною є така загроза? Спитаю Олега Магалецького, дослідника геостратегії і засновника Free Nations PostRussia Forum. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Отже, російські джерела Reuters кажуть, що представники Москви нещодавно відвідали Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати, і що Трамп, Путін можуть зустрітися там. Жодна з цих країн не є членом МКС, Міжнародного кримінального суду, тож Путіну не загрожує арешт. Сам Трамп перед цим заявив, що його адміністрація запланувала низку зустрічей і переговорів про припинення війни. Ну, а Зеленський називає все це небезпечним трендом розмови США без Росії, без залучення України. Все це нова реальна загроза для нас, чи ми перебільшуємо значення?
Гадаю, президент України не перебільшує. Він робить те, що має робити лідер незалежної вільної України. Він акцентує увагу на нашій суб'єктності, що Україна – це не об'єкт, який можуть вирішити дві держави, так, одна з яких досі провідна країна в світі демократична, але такими темпами, можливо, на жаль, скоро це вже не буде так, а інша є найбільшою терористичною державою в світі сьогодні. Ось, які б не були ці дві держави, що долучились би до них якась ще третя, наприклад, ядерний Китайська Народна Республіка, так, яка намагається грати роль такого геополітичного домінанта в світі, все рівно будь-які домовленості поза Україною, вони не мають сенс. В той же час нічого нового, на жаль, не відбувається. Відповідні прямі контакти поміж Сполученими Штатами та Московією відбувалися і за попереднього президента, і ми знаємо про, на жаль, те, що колишній керівник ЦРУ був одним з ключових в цих відповідних домовленостях, як колишній посол так званій Російської Федерації, був москофілом і разом з радником з питань національної безпеки проводив цю лінію віри в теорію деескалації. Близькосхідні нафтократії відігравали, відіграють посередницьку роль, зокрема і за участі України. Ми знаємо, що Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія допомагають, зокрема в поверненні дітей з окупованих територій, в обміні полоненими. Тобто для них цей майданчик є комфортний, вони збільшують свою геополітичну вагу. І, по суті, зараз ці держави Близького Сходу намагаються грати роль такої нової Швейцарії.
Так, але є і, знаєте, і протилежна думка в тому сенсі, що між Сполученими Штатами і Путіним, і Росією є безліч важливих питань без України. І уявити собі ситуацію, в якій Трамп зустрічається з Путіним і Зеленським, і Зеленський дивиться на те, як вони говорять про інші речі, про як це, нафта, власне, Китай, США хочуть, аби Росія не так тісно мала зв'язки з Китаєм, а також зброя, договір про ракети різної дальності. То, можливо, є сенс Путіну з Трампом зустрічатися один на один?
Путіну є сенс зустрічатися з Трампом, тому що Путін – це військовий злочинець і терорист, який не має взагалі мати можливості зустрічатись з будь-ким, так, в світі, вже не говорячи про представників держав G7, НАТО чи ЄС. Тому, звісно, він зацікавлений, адже він отримав легітимізацію, адже ті дії, які він робить протягом останніх 25 років, та, тобто агресія, війна проти України, яку він розпочав у 2014 році, це ж вершина айсберга. Все почалось з підриву будинків в його державі, які він, як голова спецслужби, скоріш за все, організував, за що потім була вбита в державі, знов-таки, ЄС і НАТО на той момент Великій Британії людина, полковник ФСБ, який оприлюднив цю інформацію. Так, у Путіна руки в крові задовго були до України, адже він архітектор Другої чеченської війни, великої кількості внутрішніх терактів, репресій, атаки на Сакартвело в 2008 році, знищення Алеппо і так далі. Так, тобто, звісно, Путін зацікавлений в тому, щоб зустрічатися з лідерами вільного світу. Інша справа, чи лідер нації, так, котра останні 80 років очолювала вільний світ, має будь-яке право, да, моральне, дипломатичне і необхідність, навіть не з точки зору високих матерій, а з точки зору інтересів Сполучених Штатів, опускатися до рівня зустрічі з людиною, напевно, значно гіршою, ніж Усама Бін Ладен. Тобто уявити, що президент Сполучених Штатів зустрічається з лідером терористів. Можна взяти інший приклад, наприклад, прем'єр-міністр Ізраїлю. Так, уявити, що він зустрічається з людиною відповідальною, наприклад, за вбивство десятків, сотень чи тисяч ізраїльтян, видається, ну, неможливим, так, то незважаючи на будь-яку практичну і прагматичну доцільність. Більш того, подібні зустрічі жодним чином не можуть допомогти ані стримати Китайську Народну Республіку, ані вирішити питання з будь-якими іншими діями Московії в всьому світі, від Венесуели, закінчуючи Центральною Африкою. Тому що ключ до розв'язання всіх цих проблем в максимально остракізмі і усуненні загрози Москви. І Москва є на сьогодні не просто васалом Китайської Народної Республіки, вона є ключовим союзником і партнером. Тому будь-які зміни, будь-які геостратегічні речі візійного порядку, до них ключем є якраз поразка тотальна Московії війні проти України. Тому мені здається, і це наша має бути мета – переконати, пояснити нашим атлантичним партнерам, чому ці контакти і зустрічі не можуть бути ані поза і без інтересу враховування України, бо це інтерес Сполучених Штатів, ані поза інтересами і наших союзників-партнерів, і американських союзників-партнерів, бо це вся Європа, це всі держави НАТО, особливо східний фланг, який стає під максимальною загрозою у випадку будь-яких домовленостей прямих між Трампом і Путіним.
Але ж ці домовленості можуть бути проміжними, аби відтермінувати, можливо, відтермінувати падіння Росії, але в той же час і знизити ескалацію, дійсно, можливо, завершити гарячу фазу війни зараз, і потім з якимось розрахунком, аби Путін захлинувся власною кров'ю в своїй же Росії, яка впаде, але не завтра, післязавтра.
На жаль, поки можна захлинутися лише кров'ю українців, так, тому що для Путіна кров його власних, це ж не громадяни, це подане, не має ніякого значення. Так, він і інші всі бенефіціари цього режиму, так, російського, вони абсолютно спокійно сприймають сотні тисяч, а можливо і мільйони людей, які вже там загинули чи загинуть в тих війнах, які вони розпочали, хочуть вести. Путін і загалом Російська Федерація не зацікавлені в будь-якому ані мирі, ані перемир'ї. Це для них лише тактична пауза для досягнення тих же цілей, які вони відкрито декларують. А це не тільки знищення України як держави і української нації, так, загалом вони декларують відверто бажання геноциду. Це абсолютна зміна і знищення міжнародного порядку, засновано на праві, так, це rule-based принцип. Вони хочуть повернутися до світу, де лише сила військова і загроза війни або використання війни є єдиним аргументом. І вони відверто погрожують, і якщо їх не зупинити, вони почнуть і кинетичну війну проти держав НАТО. Так? Тобто вони ж декларують, що вони хочуть не просто кордони 97 року, а на Берлін, Вашингтон чи Ла-Манш. Це нічого не змінилось, життя їхніх підданих для них немає жодної цінності. Тому єдине, що їх може зупинити і змусити, так, прийняти якийсь мир або перемир'я, це тільки сила. Будь-які домовленості з Москвою не мають жодного сенсу, жодної цінності, що вже підтверджено не тільки протягом останніх 300 років, а й протягом останніх 20 років, зокрема і нашої власної історії. Ми мали з ними договір про дружбу, так, ми мали з ними багато мову, ми надали їм українську територію для розміщення їхнього флоту, так, ми віддали їм озброєння, там, з яких вони зараз в тому числі знищують нашу державу не тільки на лінії фронту. І багато хто в світі це розуміє. Ну, насамперед розуміють ті, хто з Москвою, на жаль, мають певний період співжиття, так, і спільні кордони. Це розуміють в Фінляндії, це розуміють і в Естонії, Латвії, Литві, Польщі, Чехії. На жаль, забули в Будапешті, так, де російські танки і російські штики були не один раз. Але є чітке цього розуміння цієї загрози, і в Сполучених Штатах, і серед республіканців є люди, які адекватно сприймають і розуміють цю загрозу. І пам'ятаю слова Джона Маккейна, так, про цю бензоколонку, яка вдає себе державу, ті ризики, з яких вона створює. Наше завдання апелювати до цього, більш того, не дозволити або корисним ідіотам, або, можливо, навіть інфільтрованій агентурі Москви і Бейджину, бо Бейджин в цьому так само дуже зацікавлені в послабленні, в самоусуненні Сполучених Штатів, перетворення їх з світового еталону демократії і лібералізму на якогось блазня. Так, і останні тижні, на жаль, так, показують, що цей план Бейджину і Москви працює. Ось ми разом з нашими союзниками маємо все-таки знайти ту лінію стримувань, противаг і інституційної тяглості в Сполучених Штатах, котра не дозволить зробити ті помилки, які для України можуть стати Мюнхеном 2.0, так, але найбільш небезпечно для Сполучених Штатів, що для них вони стануть Перл-Харбором 2.0. Тобто фактично вони не відтягнуть війну, як сказав Черчилль, в дуже схожих, на жаль, ситуації там 80 років тому, що обираючи між війною і соромом, да, там ганьбу, ви отримуєте ганьбу і війну. Тобто Сполучені Штати зараз можна безвідносно до бажання чи небажання в Вашингтоні чи в Брюсселі, Бейджин, Москва, Тегеран, Пхеньян вже почала війну. Так, в Україні вона кінетична, в інших державах вона поки там гібридна, інформаційна, економічна і подібного порядку. Але вони вже цю війну розпочали. І зараз цю війну можна або зупинити на цьому етапі, або перемогти без необхідності воювати на своїй території. Але якщо відтягувати, то доведеться думати не про захист, наприклад, там Часова Яру, чи Харкова, чи Одеса, думати про захист навіть не Каунаса чи Хельсінкі, а про захист Лондона, Брюсселю, Вашингтону, Сан-Франциско.
Спецпредставник Трампа по Росії і Україні Кіт Келлог заявив, що обом сторонам треба буде йти на поступки, і Зеленський вже готовий пом'якшити свої позиції щодо території, а Путіну доведеться знизити свої вимоги. І тут от виникає питання, що значить доведеться? Це ж не про силу і ультиматум, це ніби Келлог сподівається, що Путін також пом'якшить свою позицію, просто виходячи з ваших слів, це не відбудеться. Якщо говорити про роль України, то Україна розширює географію ударів по Росії, окрім НПЗ під Волгоградом палає ще Астрахань. І, ну, власне, уражаються найбільші НПЗ в Росії зараз українськими дронами. Наскільки масштабування ударів України вглиб Росії впливає от саме на те, про що ми говоримо, на примус Росії силовим способом, чи підсилює Україну реально? Певні експерти скептичні в цьому плані.
Маємо розуміти, що не тільки український ворог всього вільного світу, в тому числі і нації, і регіонів, окупованих Москвою, так, бо вона лишається імперією, окуповує зараз Татарстан, Башкортостан, Саху, Бурятію, Карелію, використовує не тільки ресурси цих колоній, ну, по суті, це класичні колонії, але й людей для своїх колоніальних війн, як вони використовували перед цим 300 років українців, так, і в м'ясних штурмах, і ми знаємо під час тої самої Другої світової війни, скільки українців, білорусів загинуло через таке суперменеджмент Московії, так, і всі ці маршали, чого вони варті, побєди.
Потрібно бити по всій цій території, так, потрібно знищувати спроможність, зменшувати спроможність Російської Федерації фінансувати цю війну, а вона може фінансувати за рахунок того, що вона отримає в колоніях, це нафта, газ, уран, золото. Але, звісно, тих можливостей, які ми маємо сьогодні, замало. Для того, щоб змусити Російську Федерацію припинити війну, так, і обмежити свої імперіалістичні, мілітаристичні неадекватні не амбіції, це божевілля, напевно, навіть правильно сказати, окрім використання суто силових аспектів, да, ну, тобто томагавків і інших ракетних ударів по не 10 НПЗ, так, а по тисячі об'єктів на території цієї так званої федерації, інший інструмент – це економіка. Тобто це повне ембарго на торгівлю з Російською Федерацією, це санкції з тими країнами, хто намагається їх обійти, так, або надає майданчики для там паралельного імпорту, експорту, або створює якісь псевдофірми, які наче імпортують чи експортують для себе, насправді продаючи російські ресурси. Відповідно, коли Росія не зможе реально продавати власну нафту, газ, уран і зерно, так, це парадокс, але ну, якщо там деякі країни кажуть, ну, нам складно замінити нафту, газ, їх можна замінити протягом місяців, максимум років. З питанням ядерних аспектів, так, для ядерної енергетики, оскільки, на жаль, багато країн світу віддали свої об'єкти обслуговування Росатому, це зробити складніше, об'єктивно, так, це потребує декілька років. То питання, наприклад, заміщення зерна або будь-якої іншої агропродукції з Російської Федерації, це питання тижнів, так, тобто це навіть не питання політичної волі, не питання економічних аспектів, це питання менеджменту. Але досі на мільярди доларів, в тому числі держави Європи, закуповують ту продукцію, яку можна моментально замінити. Тому, звісно, якщо наші колеги, на жаль, в багатьох країнах не готові до надання і залучення асиметричних військових чи гібридних елементів, то економічні потрібно робити. Більш того, потрібно апелювати до досвіду республіканської партії, яка дуже чітко показала в 80-х роках, як перемагати імперію зла. Так, вартість нафти – це ключ до успіху, і ті слова, які були сказані 47-м президентом декілька минулого тижня, так, навіть не декілька днів тому, чи позаминулого, про спроможність Росії фінансувати війну за рахунок того, що досить висока ціна на нафту, це ключ до перемоги, і я сподіваюся, що адекватне крило республіканської партії з своїми партнерами з Близького Сходу почнуть його використовувати найближчим часом.
Але з іншого боку, республіканська партія і Трамп, зокрема, багато чого зараз перекладають у відповідальності і у фінансуванні на Європу. А Парламентська асамблея Ради Європи, а ви якраз займаєтесь цим питанням, я маю на увазі постімперська Росія, У парламентській асамблеї Ради Європи на полях цієї сесії стало колегам моїм різним експертам зрозуміло, що деякі європейці чекають відновлення торгівлі з Росією навпаки, і вважають навіть, що це спонукатиме Москву до переговорів. Ініціатива от є схвалена Німеччини та Угорщини. А власне, проросійські сили активуються в Європі, вони за мир через діалог. А діалог з ким? З чим? З імперією, яка має вже розвалитися нарешті, це ми розуміємо, але ж вони ні. І тут чи не виникає ризик, що зараз Трамп все на Європу, а Європа знову почне дружити з Кремлем?
Знов таки, Європа, на щастя, це демократичне ліберальне суспільство, це також не моноліт. На жаль, в всіх європейських країнах, як і в Україні досі, максимально глибока і широка інфільтрація російської мережі, агентурної та інструментів м'якої сили. Так, мова як про медіаресурси, в багатьох країнах досі діє там Russia Today, Sputnik або інші російські чи китайські, ну, медіа, да, їх назвати медіа не можна, це пропагандистські ресурси діють, додатки типу TikTok чи новий так званий генеративний ШІ DeepSeek китайський, який також працює в тому ж напрямку, мережі в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, які суто просувають наративи Кремля, необхідні йому. Більш того, серед політикуму багатьох європейських країн, напевно, виняток знайти країну європейську і ЄС, НАТО, де такого немає, або де вони мають мінімальний вплив, є політичні партії, чиї лідери або мають відверто зарплату в Кремлі, так, або на них є якийсь компромат, тобто їхні дії суперечать не інтересам України чи спільної Європи, а їхніх країн. На жаль, це майже завжди там ультраправий, ультралівий спектр, і в деяких країнах ця агентура, котра була дуже активна і після 2014 року, вона притихла на декілька місяців в 2022 році. Зараз вони відновлюють все те, що вони робили роками, десятиліттями, розповідаючи, коли Європа, в якій триває найбільше з часів Другої світової війна, щодня гинуть люди, їх вбивають терористичні атаки, в тому числі і громадян цих держав. Так ось буквально на днях норвежські дипломати потрапили під ракетний удар в Одесі. Вони розповідають про відновлення торгівлі з Російською Федерацією, яка використовує це як зброю. Так, це ж не інструмент економічної діяльності, це інструмент політичного впливу, примусу Москви до дружби. Так, і коли деякі країни Європи зробили колосальні зміни, щоб зменшити цю залежність, наприклад, Чехія, наприклад, Італія, це великий прорив, навіть Німеччина зробила певні кроки. Агентура Москви хоче повернути все назад, тому це питання не дипломатії, це питання не нашої з вами дискусії, це робота для спеціальних розвідувальних служб цих держав і служб безпеки для того, щоб нейтралізувати тих тих посадових осіб і політиків, котрі ставлять під загрозу національні інтереси цих держав, як в Німеччині, так, наприклад, в Словаччині, Угорщині, так, тому що, ну, є Орбан, але Угорщина – це ж не тільки Орбан і не стільки Орбан, так, і ми сподіваємося, що і в цій країні розумні сили, адекватні, євроатлантичні, зокрема, наприклад, керівництво армії і загалом армії, як в цій країні, так і в Австрії, максимально євроатлантична, так, тобто там інституційна пам'ять і тяглість набагато краще. Отже, ми маємо не забувати, що наші партнери і союзники – це демократичні держави, там постійно відбуваються вибори, що є інструментами, можливістю як для Росії впливати, так і просувати свою агентуру, так і для адекватних політичних сил змінювати цю мапу. І хоча в одних країнах до влади приходять агенти Москви, як відбулося в Словаччині, так, за останні 2 роки, в інших країнах навпаки відбувається зміна з промосковських на більш адекватних, і дуже важливо, аби вибори в ключовій європейській державі, котрі будуть дострокові наприкінці лютого в Німеччині, змінили на краще сприйняття і адекватність цього ключової європейської держави. Якщо буде уряд сформований з ХДС, ХСС та зелених, скоріш за все, це може допомогти відновити європейську єдність, лідерство спільно з Францією, франко-німецький такий пакт з адекватним розумінням Російської Федерації за участі Північної і Центральної Європи, навіть за самоусунення Сполучених Штатів чи продовження якихось неадекватних дій, зможе не просто стримати, а перемогти не тільки Москву, але й Москву і Бейджин.
А Румунія не становить загрози те, що там зараз відбувається? Можливо, після Румунії ще щось прокинеться. Я маю на увазі таке прям дуже-дуже грубо проросійське.
Фактично, Москва намагається, її спецслужби кожні вибори, так, не просто привести до влади своїх проксі, так, або залежних від себе політиків, але й максимально поляризувати, створити напруженість. Навіть якщо перемагають адекватні, ну, в даному випадку прорумунські, так, там, проєвропейські сили, головне – це розбрат, так, тобто максимально Москва зацікавлена, щоб постійно було нестабільно, не йшли інвестиції, була напруженість, можна було хитати. Тому так, та ситуація, котра відбувається вже в Румунії за московського і китайського впливу, так, нагадаємо, наскільки TikTok використовувався, це ще один тривожний дзвіночок в набат. Насправді Румунія – це країна, котра чи не найбільше і найшвидше за останні 20 років модернізувалася. Вона за розвитком, та, там, за показником ВВП, за показником середніх доходів з однієї з найбідніших в Європі зараз стала на рівні всієї Центральної Європи. Там відбулися колосальні зміни на краще, хоча за режиму Чаушеску в 90-х там була велика бідність, велика корупція, так їм вдалося І Румунія є success story, ну, і багато в чому є орієнтиром для України, зокрема робота антикорупційних органів Румунії. Москва інвестувала, реально інвестувала в цей потенційний розвиток між Україною і Румунією. Згадайте, 15 років тому історії зі Зміїним, намагання створити загрози цієї Румунії, і вони на цьому грали. Вони використовували ці фактори ще на початку 90-х. Історія з Трансністрією, коли, на жаль, частина українських націоналістів воювала на стороні Московії, так, в Придністров'ї, підтримуючи цю проксі, цей гібрид Франкенштейн Москви на противагу там вільній незалежній Молдові. Але румуни врахували ці помилки, і останні, я ж кажу, там десь 10 років це був величезний прогрес. І ось імперія намагається завдати удару у відповідь. Вона грає на цьому ревізіонізмі і редентизмі, в якому вони змогли досягнути успіху в Угорщині. Так? Тобто, фактично, те, що зараз цей кандидат Москви говорить, те, що робив Орбан. Да? Тобто, про ту саму тепер тільки не Велику Угорщину, а Велику Румунію, яка, до речі, не може існувати разом з Великою Угорщиною, тому що питання Трансильванії – це питання величезної суперечки цих держав історичної. Але, гадаю, у них нічого не вийде. В той же час ми маємо врахувати цей кейс, що розбрат і коли демократичні сили не взаємодіють один з одним, вдаються в якісь там вторинні, третинні суперечки щодо насправді неважливих аспектів, ну там, наприклад, гендерне питання чи щось подібного плану, то цим користуються лише популісти і ультраправий, ультралівий спектр, який завжди не самостійний, а це пряма дорога до Москви і Бейджингу.
Пане Олеже, дякую вам за аналітику. Олег Магалецький, дослідник геостратегії, засновник Free Nations PostRussia Forum, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні, у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.